Можна зруйнувати мости, але не зв'язок між нами. Ми все відбудуємо. Головне — зберегти наш особливий зв'язок. Разом ми зможемо. Vodafone.
Ми знаємо, які м'якші. Ми знаємо, які краще, коли мокро. Який розмір потрібен кожному. І ще багато чого. Легко, коли працюєш з експертом.
Шини диски. Com.ua.
Культова форма. Інтенсивний смак. Екстремальний хруст. Дорітос. Спробуй, не стримуйся.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Вони повернулися! Заходь і замовляй хрумкі та соковиті курячі крильця в Макдональдс.
Футбольні новини, аналітика та інтерв'ю. Ми пояснимо усі процеси та тенденції в найпопулярнішому виді спорту. Оперативно та максимально доступно. Футбол Рев'ю.
Коли біль зупиняє час, рятує Афіда у пакетиках. Висип, розчини, випий. Афіда у пакетиках швидше, ніж у таблетках.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Закладений ніс не дає спати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін від Фармак.
Настала пора вирішальних матчів сезону у жіночому чемпіонаті України з волейболу. Тепер усе максимально серйозно. Суперліга ДМАР. Плей-офф.
І вже, в принципі, все готово до початку цього протистояння. 35 років Алексу Жан-Гільйому. На 2 роки за нього старший Юнес Наджид. Дуже, дуже цікаве сьогодні протистояння на нас чекають. І мейн-івент турніру протистояння у флайвейті між француженкою Летицією Блот та представницею Грузії Маріан Торчинавою. І першим в нас ринг-анонсер. Представляє Алекса Жена Гільйома, у якого рекорд 3 перемоги та 6 поразок. Ось він такий хлопець, останній поєдинок Алекс Жан Гільйом провів на турнірі Hexagon MMA 3. І тоді програв він в першому раунді гільйотиною Давіду Кар. Що стосується Юнеса Наджи, то рекорд цього хлопця трохи кращий за його суперника. 5 перемог, 5 поразок. У Наджида останній бій він проводив на турнірі FFA Challenge 4, і тоді він виграв його. Це був березневий івент. Виграв у Сімоне Ботіно технічним нокаутом у першому раунді. Ну що ж, поїхали. Перший раунд цього протистояння. Французьке дербі Юнес Наджид проти Алекса Жан-Гільйома. Ось бачимо, одразу ж так розпочинає досить активно Юнес Наджид. Одразу ж без розвідки, але поки що вичікує його опонент, вичікує Жан-Гільйом. Підтискає зараз Наджид до сітки октагону Алекса. Зараз подивимося, що відбудеться далі. Є можливість привести свого суперника до партера. Наджиду він це робить, і перший тейкдаун у нас в цьому протистоянні. І зараз Жан Гільйом у скрутному для себе становищі. Бачимо сайдмаунт у виконанні Наджида, але поки що без ударів від цього француза. Взагалі досвідчені хлопці в нас, ще раз зазначу, що 37 років Юнесу Наджиду і 35 Алексу Жан-Гільйому. Трираундовий поєдинок по 5 хвилин. І подивіться, як же змостив зараз Жан Гільйом, але потрапляє на гільйотину від Наджида. Є можливість фінішувати свого суперника Юнесу, але встає. Встає Жан Гільйом, тримає захват Наджид. Лише півтори хвилини пролетіло у першому раунді, і коліном влучає Наджид по своєму супернику.
Ось такий він перший поєдинок на турнірі Hexagon MMA. Зазначу, що минулий івент проходив у серпні, проходив у Дубаї, у столиці Об'єднаних Арабських Еміратів. І до цього Реймс Арена приймала турнір Hexagon MMA 3. Молодий французький промоушен, який тільки-но починає набирати оберти. І бачимо, вже набагато частіше відбуваються у нас івенти. І сьогодні цей турнір відбувається у Німеччині на Рудольф Вебер Арені в Оберхаузені. А зараз Алекс Жан-Гільйом активізувався, саме він контролює поки що свого суперника і намагається все ж таки забрати другу половину першого раунду, але помиляється. Помиляється досить так не випадково. І зараз подивився знову на гільйотину потрапляє Жан-Гільйом. Тримає його Наджид. І все. Перемога технічним нокаутом у першому раунді, здається. Алекс Жан-Гільйом не витримує ось такого захвату від Юнеса Наджида і сабмішеном у першому раунді перемагає 37-річний Юнес Наджид. Так, саме гільйотиною Наджид здобуває цю перемогу, звісно ж, незадоволений Алекс Жан-Гільйом. Отож, технічним нокаутом у першому раунді перемогу у цьому протистоянні здобуває Юнес Наджид. Пройшла гільйотина від цього досвідченого француза. Він спілкується зі своїм співвітчизником. Дякую Алексу Жан-Гільйому за цей поєдинок. І ще раз бачимо повтор яскравих моментів першого раунду цього протистояння. Бачимо, режисери трансляції нам дають хайлайти.
Ще більше емоцій та яскравих моментів. Головні поєдинки сезону для кожного з них. Чемпіонат України з баскетболу серед команд Суперліги. Не пропустіть найкращі матчі.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Топер Каспер Ортолайт.
Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Увага! Грандіозний розпродаж від Розпакуй ТВ! Встигніть замовити збільшувальні окуляри Focus Plus зі знижкою. Ціна усього 399 гривень. І ще одну пару отримайте у подарунок. Це зручні сучасні окуляри, які дають збільшення на 160%. Легкі та комфортні, функціональні та практичні. Окуляри Focus Plus відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Припаяти дріт, відремонтувати годинниковий механізм, протягнути нитку в голку – більше не проблема. А завдяки спеціально розробленій оправі, що складається, і компактному чохлу, який йде у комплекті, окуляри легко помістяться у будь-якій кишені. Не напружуйте очі, подбайте про своє гарне самопочуття. Окуляри Focus Plus дадуть чітке зображення зі збільшенням на 160%. Замовляйте складні збільшувальні окуляри Focus Plus у комплекті з чохлом для зберігання за ціною розпродажу усього 399 гривень та отримайте ще одну пару у подарунок. Поспішайте, кількість обмежена. Телефонуйте. Увага! Турбують постійні болі в суглобах? Важко вставати і підніматися по сходах? Вам потрібна допомога.
Турмаліновий наколінник Актив Плюс. Замовляйте просто зараз зі знижкою усього за 199 гривень. Наколінник Актив Плюс зніме напругу і біль, розслабить м'язи, подарує вам легкість і свободу рухів. А все завдяки анатомічній конструкції та ефективним матеріалам. Наколінник надійно фіксує, а турмалінові вставки активують циркуляцію крові і розслаблюють нервові закінчення, завдяки чому знімається біль у м'язах і суглобах. І ви знову відчуєте радість активного життя без болю і без напруги. Користуватися наколінником дуже просто. Одягніть його на ногу трохи нижче коліна і щільно зафіксуйте застібкою. Наколінник непомітний під одягом. Ви можете носити його вдома, на роботі, займатися в ньому спортом. Поверніть собі легкість рухів і гарний настрій. Замовляйте наколінник Актив Плюс зі знижкою усього за 199 гривень. Телефонуйте. Хочете удвічі збільшити врожай на своїй ділянці? Бажаєте захистити його від шкідників та поганої погоди? А може, хочете збирати кілька врожаїв за один сезон? Розпакуй ТВ представляє парник «Розумний господар» усього від 399 гривень. Не дає рослинам замерзнути, прискорює ріст плодів, а головне – дозволяє розпочати городній сезон максимально рано і продовжити його довше. Ваші рослини будуть надійно захищені. Сучасний покривний матеріал «Спанбонд» витримує заморозки до мінус 5 градусів, а також захищає рослини від прямих сонячних променів. Розумний господар дозволить прискорити зростання рослин та отримати врожай на 1,5-3 тижні раніше. Парник захистить від сильних поривів вітру, граду та заморозків, а також від птахів, комах та гризунів. Парник дуже легко встановити. Просто розправте тканину та вставте дуги у землю. Парник «Розумний господар» від Розпакуй ТВ – простий і надійний спосіб збирати врожай у 2-3 рази більше, ніж на відкритому ґрунті. Парник «Розумний господар». Телефонуйте!
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Відчуваєте проблеми зі слухом? Не можете розчути співрозмовника? У нас є рішення. Потужний та непомітний підсилювач звуку «Мега». Телефонуйте, поки транслюється ролик, і замовляйте за спеціальною зниженою ціною. Усього від 399 гривень. Апарат «Мега» розміщується внутрішньо у вушну раковину, а маленький розмір та тілесний колір робить його практично непомітним. Вага приладу усього 3 грами. При цьому він підсилює гучність до 50 децибел. Тепер ви не пропустите жодного звуку. Вам не знадобиться постійно перепитувати співрозмовників, дратувати близьких гучним звуком, пропускати телефонні дзвінки. Пристрій працює на батарейці. Зручний регулятор гучності дозволить налаштувати прилад саме для вас. Телефонуйте, поки транслюється ролик, і замовляйте підсилювач звуку «Мега» за спеціальною зниженою ціною. Усього від 399 гривень. Компактний, непомітний і такий потужний підсилювач звуку «Мега». Подбайте про близьких. Вони це оцінять і почують вас. Телефонуйте! Раптово вимкнули світло. Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, в якому як назло сіли батарейки. У Розпакуй ТВ є рішення. Лампочка «Розумне світло» за спеціальною акційною ціною. Усього 199 гривень. Ви більше не залишитеся без світла. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До 6 годин без підзарядки. Секрет у вбудованому місткому акумуляторі, який заряджається при звичайному режимі роботи, а коли відсутня електрика, сам стає джерелом живлення лампочки. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка «Розумне світло» неймовірно довговічна. Вона не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Це ідеальне рішення як для дому, так і для вулиці. Нехай у вашому домі буде світло. Завжди лампочка «Розумне світло». Усього 199 гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями.
Матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Увага! Грандіозний розпродаж від Розпакуй ТВ! Встигніть замовити збільшувальні окуляри Focus Plus зі знижкою. Ціна усього 399 гривень. І ще одну пару отримайте у подарунок. Це зручні сучасні окуляри, які дають збільшення на 160%. Легкі та комфортні, функціональні та практичні. Окуляри Focus Plus відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Припаяти дріт, відремонтувати годинниковий механізм, протягнути нитку в голку – більше не проблема. А завдяки спеціально розробленій оправі, що складається, і компактному чохлу, який йде у комплекті, окуляри легко помістяться у будь-якій кишені. Не напружуйте очі, подбайте про своє гарне самопочуття. Окуляри Focus Plus дадуть чітке зображення зі збільшенням на 160%. Замовляйте складні збільшувальні окуляри Focus Plus у комплекті з чохлом для зберігання за ціною розпродажу усього 399 гривень та отримайте ще одну пару у подарунок. Поспішайте, кількість обмежена. Телефонуйте. Хіт продажів від Розпакуй ТВ. Універсальні чохли для автомобіля Автокейс зі знижкою усього від 799 гривень. Чохли для автомобіля Автокейс захистять сидіння автомобіля від забруднень, передчасного зношування і перетворять тьмяний і занедбаний салон автомобіля на модний і стильний. У комплект входять два чохли для передніх сидінь, чохол для заднього сидіння, 5 чохлів для підголовників і зручна сумка для транспортування. Виготовлені чохли з інноваційної брудовідштовхуючої тканини Вінлюкс, що складається з трьох шарів: дихаючого мембранного шару, шару гіпоалергенного волокна і водовідштовхуючої сітки з вініловими нитками. А завдяки універсальному розміру авточохли підійдуть для будь-яких сидінь. При необхідності їх можна швидко зняти, щоб почистити або випрати. Вам більше не доведеться витрачатися на хімчистку автосалону. Оновіть салон свого автомобіля. Замовляйте комплект універсальних автомобільних чохлів «Автокейс». Усього від 799 гривень. Чохли «Автокейс». Те, що потрібно для вашого автомобіля. Телефонуйте. Увага! Акція на Розпакуй ТВ.
Вудка спінінг «Король рибалки» усього від 499 гривень. Ми зберегли доступні ціни спеціально для наших глядачів. Вудка спінінг «Король рибалки» – це просто знахідка для завзятих рибалок. Зручне вудилище, металеві штирі для міцної фіксації та надійний механізм підсікача. Вудка буквально ловить рибу за вас. Вона сама зробить підсічку, коли риба захопить гачок. Залишається лише вивудити рибу з води. Тепер ви спокійно можете відволіктися на свої справи або поспілкуватися з друзями. Супервудка «Король рибалки» не пропустить жодної покльовки. Витримає 10 кілограмів, а то й більше. Відмінний улов вам гарантований. Так чого ж ви чекаєте? Замовляйте вудку спінінг «Король рибалки» на Розпакуй ТВ за спеціальною зниженою ціною. Усього від 499 гривень. Ваші найкращі улови з Розпакуй ТВ. Вудка спінінг «Король рибалки». Досвідчені рибалки рекомендують. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти.